З вами знову психолог Юлія Латуненко, і сьогодні в нас цікавенька тема про те, як розпізнати тих людей, які є в вашому оточенні і вони ненавидять вас. Сьогодні 7 ознак таких людей. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку цьому відео, не забувайте, це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу на просторах інтернету. Отже, люди, які ненавидять вас. Може, неозброєним оком ви не змогли б навіть здогадатися, що саме ця людина має до вас пасивно-агресивну поведінку і в душі ненавидить вас. Але я сьогодні допоможу вам розібратися з ознаками таких людей і почистити своє оточення, припинити спілкування з подібними людьми. Перша ознака – це люди, які не в змозі розділити з вами вашу радість. От щось у вас стало в житті прекрасне, щасливе, ви бажаєте розділити із другом своє щастя, розповідаєте йому про те, що сталося, ви щасливі, вас переповнюють емоції, і от ви бачите, що на обличчі вашого друга або подруги, якась така кисла мина, як кажуть. І зовсім ніяких емоцій радості це не викликає. Але якщо от у вас щось сталося погане, ото вони люблять обмусолювати. Тут вони герої, тут вони надають вам порад, тут вони відчувають себе набагато вище, ніж ви. І коли ви слабкі і знесилені, вони краще себе почувають поруч, ніж коли ви на висоті і у вас є якісь успіхи або якісь події, які призвели до вашого щастя і радості. Такі люди, як правило, заздрять вам тихою, прихованою заздрістю. Друга ознака людей, які приховують свою агресію до вас і тихо вас ненавидять. Вони конкурують у всьому із вами. Навіть банально ви можете поспостерігати, як відбувається ваше спілкування, коли ви щось розповідаєте, намагаєтесь розповісти своєму другу або близькій людині щось, а вона швиденько вас перебиває і починає розказувати вам про щось своє. Тобто, знаєте, як казала моя бабуся, до якої ми приходили і казали: бабуся, бабуся, от таке сталося, і вона хвилиночку навіть не витримувала, як казала, тобі, а мені, і далі ми вислуховували на годину її скарги, як їй важко живеться. От. Тому такі люди надають в спілкуванні балансу, коли розказуєте щось ви, а потім вони цікавляться ставлять вам якісь запитання, вони поводяться зацікавлено. Ні, такі люди не цікавляться вами, вони навпаки чекають, поки ви швиденько не завершите своє оповідання, от свою оповідь, і вони навіть будуть вас перебивати і заповнювати простір собою. І навіть коли ви зустрічаєтесь з такими людьми, вони затоплюють собою ваше спілкування, розказують про себе, і ви бачите, що навіть незначного інтересу до вас в них немає, він відсутній. Вони зацікавлені тільки в тому, щоб слухали них. І вони, звісно, конкурують з вами за увагу і можуть також конкурувати і за те, хто розумніший з вас. Наприклад, якщо ви щось кажете, якусь свою думку, вони будуть сперечатися з вами. От таке сперечання без будь-якого приводу, там, де треба і не треба, вони все заперечують і висказують свою опозиційну думку. Вони вважають, що вони краще знають. Тобто така конкуренція за те, хто більш розумніший, також може конкуренція бути серед жінок, хто більш красивіший, або чиї потреби швидше треба задовольнити, чий біль важчий, чиє життя важче, хто цікавіший. Та? От вони весь час будуть перебивати вас і заповнювати собою своїми проблемами ваше спілкування. Третя ознака – такі люди вас дуже рідко хвалять. Але коли стосується справа їх, вони прям таки очікують від вас похвали, схвалення, захоплення. Вони прям можуть випрошувати, підводити розмову до того, щоб ви похвалили, і навіть маніпулятивно з вас витискати, вичавлювати ту похвалу. Самі ж вони на похвалу дуже скупі, тому що коли вони хвалять, їх самооцінка чомусь падає, а вони не в змозі допустити такої ситуації, коли їхня самооцінка буде нижче вашої. Тому вони обирають ніколи не хвалити людей. Четверта ознака. Такі друзі можуть час від часу давати вам в компанії інших друзів якісь саркастичні коментарі або відпускати якісь принизливі, принизливі жарти, тобто шуткувати так якось некрасиво і невдало над вами. Але коли ви їм скажете своє незадоволення подібними жартами, вони ще й звинуватять вас і скажуть, що так це ж ви не розумієте жартів, це у вас щось з почуттям гумору не так. Це такий собі класичний газлайтинг, коли відповідальність за агресію переміщується на вас. Це ви хворий на всю голову і не розумієте класних жартів. Я рекомендую таким друзям казати, що, знаєш, якщо тобі хочеться пожартувати, в першу чергу жартуй над собою, наді мною жартувати я тобі забороняю.
У нас ще з вами попереду три ознаки токсичних людей, які насправді ненавидять вас, але не видають цю ненависть як явну, а приховують її. Але перш ніж ми продовжимо, як зазвичай, посередині відео я прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і прокоментувати це відео, чи були в вашому житті, на вашому шляху саме такі люди, які співпали із всіма цими сіма пунктами. Чи були такі люди, які приховано вас ненавиділи? П'ята ознака – це такі люди надають вам дуже некорисних порад. Тобто, я б сказала, навіть шкідливі поради. Ви інтуїтивно розумієте, що ця порада вам не на користь. Слухайте і не можете своїм вухам повірити, що вони вам радять. Тим більше, що ви цих порад в них і не просили. У мене така була подружка, яка все радила мені якихось дуже дивних чоловіків, а мені подобався зовсім інший чоловік. І от вона була абсолютно проти нього, і прям так агресивно налаштована, і прям шантажувала і казала мені, що от якщо я з ним буду, то вона взагалі перестане зі мною спілкуватися, бо нічого гарного з того чоловіка не буде. Звісно, я залишилася з тим чоловіком і не помилилася в цьому. Мені все зайшло і все прекрасно. А от подружка із-за цього мене заблокувала. Тобто я її не послухалася. І як вже наслідок з п'ятого пункту витікає шостий. Такі друзі або в такому оточенні ваші люди, вони ще й ображаються, коли ви не слухаєтесь їхніх порад, тому що вони відчувають себе знеціненими і неважливими, нецінними, а їм дуже важливо розпушувати свою значущість поруч із вами. І зазвичай такі друзі, якщо у вас щось іде не так, вони потім при першій нагоді кажуть: а я ж казала тобі. І оце «а я ж тобі казала». Тут саме головне слово «я», а не те, що вона переживає за вас або він. Це его йде попереду такої людини. Я ж казала, головне слово «я». Ну і остання сьома ознака людини, яка приховано вас ненавидить, це все, що ви маєте гарного, хорошого, прекрасного в вашому житті, або якусь обновку можете купити, або щось у вас з'явилося, або якесь навчання якесь пішли, або до психолога звернулися, що, звісно, вам на користь. Такі друзі в такому оточенні будуть це все знецінювати і казати, що це все <laughs> повна фігня. Тобто ви можете зрозуміти, що ці люди не бажають вам добра і не бажають вам щастя. Ну, що я раджу робити з такими людьми? Обирати таку дистанцію, на якій ви будете почувати себе комфортно, вплоть до повного неконтакту, тому що по опису, по цим ознакам, це і є нарцисичні люди. З вами була психолог Юлія Латуненко, і я прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо завітали вперше, і відкоментуйте, чи є, чи були такі люди у вашому житті, і як ви з ними обійшлися.